Реабілітація волонтерством у Львові. Двоє військових після повернення з фронту зібрали групу однодумців і почали виробництво дронів камікадзе. Більшість із команди – аматори, люди різних професій, які вчаться новій справі у вільний час. Про велику витівку небайдужих людей у сюжеті Олександри Стасишин.
З джойстиком у руках Олег тестує щойно зібраний дрон. Тут, у його майстерні, невелика команда однодумців уже кілька тижнів вчиться готувати пташок на передову.
Ми від А до Я робимо. Склали дрон, прошили дрон, протестували, чи нічого не потрібно. Після тесту перевірили кріплення, чи нічого не відкрутилося. І відправили хлопцям готово. Можуть сміло його зарядити, поїхати на позиції і гарно попрацювати.
Ідея виробництва FPV-дронів Андрія, будівельник у цивільному житті, з початком повномасштабного вторгнення пішов на війну. На передовій був 1,5 року, а коли через стан здоров'я повернувся, вирішив і надалі бути корисним побратимам.
Брали старі плати, вчилися на старих платах паяти, бо тому що там в цих дронах контакти дуже маленькі, там можна перегріти. Ми працюємо, грубо кажучи, на певний підрозділ. Вони нам дають характеристики, які їм потрібні, і ми вже комплектуємо дрон по цих характеристиках. Не так багато виробників в Україні, щоб повністю забезпечити фронт FPV-дронами. Тому краще їх виробляти.
Усі процеси вчаться робити з нуля. Єдиний, хто знається на дронах професійно – Євген.
Спробуємо, щоб він запрацював. Налаштовуєш або всі мотори, або кожен окремо.
Займався дронами ще з АТО. З початком Великої війни на фронті навчав цієї справи інших. Тепер кілька годин і тут головний інструктор.
У нас більшість хлопців геймери, банально геймери. Це там колда, і коли він приходить, він не просто бачить там автомат або дрон, він приблизно розуміє, як то керувати. Більшість часу займає саме адаптування людини до польотів. І все. Після цього в тебе майже на 100% готовий спеціаліст у будь-яку бригаду.
Усе це роблять у вільний від основної роботи час і на волонтерських засадах. Кажуть, собівартість дрона «Камікадзе» $300, запчастини замовляють за кордоном, за донати.
Ми збираємо кошти суто за донати від людей шляхом проведення різних заходів благодійних або ж через пости у Фейсбуці. Ще планується створення громадської організації, аби залучати якісь грантові кошти, можливо, брати участь в якихось програмах від держави.
Запевняють, є охочі до них долучитись, щоб робити великі партії, аби було з чого. А ще мають уже замовлення на реби, глушники для ворожих БПЛА. Тож попереду нове випробування.
Дзвонить тобі і каже: чувак, я вполював так. Я кажу, краще. Тоді твоя робота має сенс.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.